Через велику повінь Російській Федерації загрожує радіоактивна небезпека. Вода добралася до родовищ із ураном. Нині стихія б'є негативні рекорди. Синоптики прогнозують, що вода протримається ще кілька тижнів, а кремлівська верхівка намагається вичислити та покарати винних. Про це у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і дивіться. Велика вода навіть не думає покидати російські території. Там знову оголосили про евакуацію через паводок. У небезпечній зоні опинилися жителі 5 населених пунктів в Абатському районі Тюменської області. Про це повідомив голова регіону Олександр Мор. Станом на опівдень 24 квітня рівень річки Ішим в селі Абатське склав 953 сантиметри. Лише за 4 години від ранку зріст становив плюс 34 сантиметри. До критичної позначки залишилося всього 7. Велика вода загрожує не лише будинкам, а й федеральній трасі Тюмен-Омськ. Тут закінчуються роботи з розширення насипу. Нині волонтери продовжують цілодобово патрулювати греблі. Як це виглядає? Увага на екран. Ще одна точка на карті Тюменщини, за якою пильно стежить тамтешня верхівка – Упорівський район. У селі Коркіне рівень річки Тобол о 14:00 за місцевим часом перебив позначку 799 сантиметрів. Зростання за останні 6 годин не таке стрімке, тим не менше воно становить 12 сантиметрів. Крім того, паводок наступає на п'яте населеному пункту Ялуторівське. Місцева невелика річка Тобольчик впадає вже згаданий Тобол, що розливається. Це приблизно за 3 кілометри. Але городяни вже передбачають катастрофу та намагаються їй запобігти. Частково ґрунт вже закрили плівкою, заготовили близько 40 тисяч мішків. Існуючі греблі та насипи наростили до необхідного рівня, звітують чиновники. Пік повені в регіоні очікується з 26 квітня по 1 травня. Велика вода захоплює і Амурську область. Річка Зея затопила низку вулиць та районів. Ситуація особливо торкнулася Мазанівського та Серишівського районів. Це ви можете спостерігати на кадрах. Хоча вода поки що покрила поверхню автобуса лише по колеса, саму магістраль уже не видно під стихією. Тим часом у селі Практичі Мазанівського району повністю затопило дорогу. Нині там тимчасово неможливий проїзд. У Курганській області фахівці відзначають певний спад рідини. Рівень води у Тоболі за 12 годин знизився на 11 сантиметрів до 964 сантиметрів.
Однак в обласному центрі ще понад 2 тисячі житлових будинків та майже 3,5 тисячі дачних поселень залишаються підтопленими. Хто за це все має відповідати? А виявляється, ніхто. І це з'ясувалося прямо на нараді, яку сьогодні скликав кремлівський диктатор Владімір Путін. Він трохи загубив голову кургана, а згодом самопроголошеному правителю все пояснили. Дивіться.
Анастасия Николаевна, а где же глава-то Кургана?
Владимирович, там работает микрофон, да?
Да-да. Да.
Да, глава Кургана у нас ушла в отставку в начале текущего года. Анастасия Николаевна временно исполняет обязанности.
Понятно. Ну ладно. Ну, надо проводить соответствующие мероприятия и выборы организовать нормально.
Говорили, балакали, але всю справу самоназваний президент РФ зробив. Продемонстрував жорстку руку та свою нібито небайдужість до ситуації, яку створила природна стихія. Лишень погляньте, яка серйозна фізіономія.
Обращаю внимание, считаю необходимым в дальнейшем еще раз собраться уже в более широком составе и обсудить весь комплекс вопросов, связанных с предотвращением и защитой населенных пунктов от паводков.
Але самими насупленими бровами та пустими балачками ситуації не зарадиш. Кількість жертв від повені в Оренбурзькій області неминуче росте. Вже відомо про 8 загиблих. Один із них на фото. Видання «Важливі історії» встановило особи 7 загиблих. Це 6 людей, яких забрала велика вода в Орську, і ще одна особа, яка загинула в Оренбурзі. Офіційно влада досі не визнає, що їхня смерть настала через утоплення. Можливо, причина такого замовчування правди в тому, що відповідальні за неналежну підготовку до катастрофи бояться покарання. Генпрокурор Російської Федерації обіцяє залучити до відповідальності винних у масштабній шкоді від паводку.
Отсутствие достоверной информации о показателях притока воды в ответственный момент и не позволило предотвратить глобальное затопление территорий нескольких регионов. Это стало одной из причин чрезвычайного происшествия. В результате пострадали десятки тысяч людей, их имуществу, экономике нанесен значительный ущерб, который еще предстоит оценить.
Хоча із великої негоди намагаються стягнути зиск і самозванці. Мережу облетіли кадри, як жінка емоційно облаяла мера Орська. Давайте спочатку подивимось на цей фрагмент.
Имейте совесть уже! Вы в белой рубашечке, а мы ходим 2 недели без денег, без всего. Без воды. На ППшку нету денег.
Муж за что погиб? Муж за что погиб? За то, что вот именно ты сидишь в чистых штанах, и твой сын в Дубае. Не стыдно?
Дамочка, що верещить, стверджує, нібито її чоловік загинув на так званій СВО. Сама вона півроку тому переїхала із Санкт-Петербурга до Орська погостити у знайомих, а будинок, де вона зупинилася, опинився у затопленій частині міста. Мовляв, нещасна, тепер у розбитого корита ні з чим. Але журналісти все вивідали. Репліки жінки стосуються бійця із Новотроїцька. Регіональні виплати отримала його мати, і вона не скаржиться на неотримання федеральних коштів. Тому тут, ймовірно, була спроба витрясти з влади додаткові бонуси, аби ні з ким не ділитися. Однак це не всі проблеми, які звалилися на голову російським чинушам. Через некеровану стихію насувається загроза радіоактивної небезпеки. Вода затопила уранові шахти та старі свердловини родовища Добровільне між селами Труд, Знаніє та Звіриноголівське у Курганській області. Це доводять супутникові знімки підтоплення. Як вважають місцеві екологи, води, збагачені небезпечними елементами, могли змішатися з водою від паводків. Старих свердловин на затопленій території близько 100, а нових має бути ще більше. Росатом, своєю чергою, вже назвав інформацію про затоплення навмисною дезінформацією, але видання агентство пише, якщо найгірші припущення фахівців здійсняться, то в майбутньому це може призвести до зростання різноманітних захворювань місцевих жителів. Все через підвищення концентрації солей урану в річці Тобол. Уран – альфа-активний препарат, і потрапляння його всередину людини з питною водою призводить до внутрішнього опромінення, яке набагато небезпечніше навіть, ніж зовнішнє, розповідають спеціалісти. Ну а поки ж росіяни переймаються не за майбутні хворі, а через різке похолодання. Нічний мінус на стовпчику термометра чекає на постраждалі від паводку Тюменську та Курганську області. Негативні температури збережуться в регіоні ще до кінця тижня. Напишіть в коментарях, чи достатньо робить влада федерації, аби в усіх сенсах вигрібати наслідки лютої негоди. Чекаю вас під відео. Не забудьте ставити свої вподобайки, підписуватися на канал Сейчас і тиснути на дзвіночок, аби і далі стежити за цією водяною епопеєю в Росії. Ну а свіжу порцію новин побачите вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Здається, цей тиждень у Росії почався аж занадто спокійно, тому середа по-справжньому запалила. Атаковано одразу два НПЗ у Смоленській області та металургійний комбінат у Липецьку. А у Воронезькому регіоні РФ безпілотник намагався атакувати військовий аеродром. Ви не можете пропустити ці кадри, тому підпишіться на канал Сейчас і приготуйтеся до екшену.
Пекельний день у Російській Федерації. Станом на ранок 24 квітня ворожа Міноборони звітує про нашестя дронів одразу на кілька областей. Так, у Шойгу стверджують, що черговими засобами ППО було знищено та перехоплено 8 БПЛА, із яких 3 на територію Курської області, 2 на територію Білгородської, ще пару над Воронезькою та один над територією Смоленської області. Про наслідки там ні слова, але саме найцікавіше воно і є. Такі кадри публікували у соцмережах жителі Смоленщини.
К нам тут дрончик прилетел. И не один. Было два взрыва. Большой огонь горит. Справа огонь еще третий. Прям видно было, что это дрон летит. А там нефтебаза. Небольшая, но все ж таки. Ярцевский НПК. НПК. Охереть.
Очевидці одразу розкрили локацію. Палав нафтопереробний завод у Ярцевському районі. Місцеві жителі повідомляють, НПЗ розташований у районі сіл Роздорово та Пригірське. Повідомляється про щонайменше 4 або ж навіть 5 вибухів. Давайте побачимо ще більше кадрів без коментарів.
Не жахнули. Вон там-то уже тушить начинают. Где б не бахнули. Как тепленько.
Губернатор Василій Анохін підтвердив пожежі на паливно-енергетичних об'єктах після атаки БПЛА. Однак, згідно з його допису, пригода трапилася на двох об'єктах – у вже згаданому Ярцевському та ще й Смоленському районах. За уточненими даними, внаслідок атак українських БПЛА жертв та постраждалих на місцях пригод немає. Наразі рятувальні та правоохоронні служби ліквідовують наслідки і встановлюють всі обставини події, написав Чинуша близько 7 ранку. Горіло як затемна, так і вже після світанку. Люди фільмували чорнющі клуби диму, які продовжували здійматися аж до неба. Очевидно, пожежа має неймовірний масштаб. Поінформовані джерела видання НВ у Службі безпеки України вказують, що на цих базах зберігалося 26 тисяч кубометрів російського палива. Після потужних вибухів на об'єктах почалося несамовите горіння та евакуація персоналу. СБУ продовжує ефективно нищити військову інфраструктуру та логістику, які забезпечують паливом російську армію в Україні. Ці об'єкти є і залишатимуться нашими абсолютно законними цілями, зазначає співрозмовник.
Ватру у Смоленській області зафіксували навіть супутники. На знімках видно два осередки займання. Крім того, потерпав цього дня й російський Липецьк. Містяни повідомляють, що атаковано Новолипецький металургійний комбінат. Глава області написав у Телеграм хіба що таке, цитую. Відбулося падіння БПЛА у промисловій зоні міста Липецька. Жертв немає. На місці події працюють правоохоронці. Було ухвалено рішення не включати систему оповіщення у місті та провести евакуацію лише на території падіння БПЛА. Тут крапка. Але у телеграм-каналах діляться даними, немов би на Новолипецькому металургійному комбінаті після атаки БПЛА два кисневі блоки зупинено. Зруйновано будівлю самої кисневої станції. Головне завдання цих от кисневих станцій на металургійних комбінатах – забезпечення виробництва необхідною кількістю стисненого повітря. Втаранилися туди аж два безпілотники. Про постраждалих нічого не відомо. Ну а тепер до Воронежа. За ніч над всією областю збито вже 4 БПЛА, сповістив губернатор Олександр Гусєв. Джерело медіапроекту «Астра» уточнило, що залізні пташки намагалися атакувати військовий аеродром «Балтімор» у Воронежі. Уламки збитого дрону пошкодили будинок у СНТ «Надія». Саме летовище не пошкоджено. Не обходиться збірка бавовни і без Білгорода. Гучні звуки там почали роздаватися ще зночі. У Чернянському районі системою ППО збито безпілотника. У селі Волоконівка уламками пошкоджено покрівлю та вибито вікна в одному приватному житловому домоволодінні. Також сталося займання і спалах сухої трави. Вогнище вже повністю ліквідоване. У сусідній Курській області також була оголошена ракетна небезпека і загроза атаки БПЛА. У темну пору доби там нібито було збито 3 українські дрони літакового типу. Постраждалих та пошкоджень немає, додає їхній глава Старовойт. Як вам такі влучання? Залишайте враження у коментарях та не скупіться на вподобайки. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, якщо ви досі цього не зробили.